Після кожного обстрілу харківські комунальники одні з перших прибувають на місця влучань, аби швидко усунути наслідки. Але ворог підступний та може нанести подвійного удару. Щоб зберегти життя комунальників та забезпечити їх бронежилетами, міська влада звернулася по допомогу до харківського ай ті-кластеру.
Ми дуже вдячні нашим ай ті-компаніям, компаніям нашої спільноти, які досить оперативно відгукнулися, допомогли відповідно зібрати кошти та закупити нові бронежилети третього та четвертого класу захисту для того, щоб забезпечити захист для ста десяти наших харківських комунальників.
Міський голова Ігор Терехов подякував ай ті-кластеру за надані бронежилети та тісні стосунки, які виникли з харківською спільнотою айтівців під час війни.
На жаль, ми вимушені сьогодні при тому, коли йдуть прильоти, носити бронежилети. Бо були повторні випадки прильотів, і от недавно це жахливі, да, прильоти на Хартрони, і коли приїхала наша комунальна служба, були повторні прильоти, потім ще прильоти. І дуже важливо зберегти життя, зберегти життя наших героїв, комунальників, які приїжджають миттєво на всі прильоти для того, щоб е, зробити лад там, щоб люди відчували себе, знаєте, в нормальних більш-менш умовах.
Бронежилети можуть врятувати життя під час повторних ударів ворога. Звичайно, від прямого ракетного удару вони не рятують, але від уламків та засобів ураження, якими можуть бути начинені ракети та безпілотники, вони стануть у нагоді.
В першу чергу ці бронежилети будуть розподілені на комунальники в першу лінію, так звану. Тобто це Харківводоканал, Харківські теплові мережі, Харківміськсвітло, наш, наш комунальний підприємство «Шляхрембуд». Це саме ті комунальники, які в першу чергу прибувають на місце ліквідації всіх цих наслідків прильотів і допомагають Д С Н С ліквідовувати ці наслідки. Стоїть задача Харківського міського голови забезпечити сто відсотків наших комунальників, які залучаються до ліквідації наслідків обстрілів, тому інші донори і фонди, які також відгукнулися, найближчим часом передадуть місту Харкову ще більше ніж триста бронежилетів, тому всі комунальники будуть на сто відсотків забезпечені засобами захисту на місцях прильотів.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Олександр Уваров, Харків. Новини.